Є. Є. Ага. Час від часу <clears throat> пропрацьовувати різні ділянки. Як, як запутається, то і не витягнеш. Є. Черговий кабан. Риба. Суцільний весь затоплений ліс. Просто-напросто в глухому коряжнику під лісом. Отакі окуні. Всім доброго ранку, друзі. Третій день весни, третє березня, початок дев'ятої години ранку. Я сьогодні трішки з запізненням. Знаходжусь зараз в двадцяти кілометрах від тих місць, де я в основному рибачу. Кортіло мені в ці місця, не був я тут вже більше року, тому сьогодні я тут. Довелося навіть трішки лісами поблукати, так як давно не був і дорогу не запам'ятав. Сьогодні у мене снасті на окуня, буду його шукати тут. Зараз я в таких умовах, тут є і крига на старому руслі, навіть хтось і на ній ще й сидить, і є основне русло, яке вже давно відкрите. Води зараз багато, кригу трішки підняло, вона від старого русла трішки відійшла, і в цьому райончику я хочу пошукати окуня. Більше року тому я тут непогано відловився, ну і да, криги зараз достатньо ще багато, я чомусь думав, що її тут буде менше, ну, раз приїхав, то вже буду пробувати щось спіймати. Отака, друзі, картина. Основне русло, старе русло. Я не ризикнув його переходити, тому довелося об'їжджати. А це Відносно довгий шлях, тому до водички сьогодні приїхав доволі так пізненько. Вон ще ходять люди. Ну, по снастях у мене це суарка до чотирнадцяти, страдік. Ну і почну я з таких личинок. Селектовський снек двохдюймовий. Що тут у нас з фрикціоном? Може, він і не пригодиться нам сьогодні. Ну, так, перший закид. Боковий вітер. На сьогодні, до речі, прогнозували достатньо великий вітер. сім метрів в секунду, а тут ділянка така доволі відкрита. Тому, якщо будуть величенькі пориви, то це ловити буде доволі <clears throat> некомфортно. Пробний закид. Боковий вітер зараз дме. Зранку такий легенький мінус. <clears throat> Близько двох-трьох градусів, а з вітром це доволі прохолодно. Ну, на день там плюсик передають. Надіюсь, раніни не будуть довго вмерзати. Шнурочок я обробив. Отака біда з погодою. Вчора не було можливості поїхати. Вчора було плюс сім по термометру. Сонечко, тихо, без вітру. А сьогодні морозець і такий противнючий вітер. Так, замінив приманку, поставив більш тоненько розлаписту селекторського токсика. Пробуємо зараз ще на нього. Туди.
Ага. Є, друзі. От так ось. Є. Я чомусь від... відразу подумав, що зачепився за гілочку, а він його придавив і тримав. Ну, отакий. Отакий красень. Токсик. Спрацював. Снека не схотів, а таку більш тоненьку розлаписту приманочку з другої проводки і отакий красень окунь. Можна було б зменшити вагу, але великий вітер і контролювати проводку на невеликих вагах взагалі неможливо. Так, друзі, покинув я те місце, на яке покладав багато надій. Ну, це ж таке. Мало того, що продувається там сильно вітром, ще й проводку нормально зробити дуже важко. Так що зараз виділю трошки часу на руслі і буду переїжджати. Так, друзі, змінив локацію, потратив близько години на переїзд, дорога не близька, тут набагато затишніше. Ну, буду пробувати спіймати щось тут. Минулого разу мені вдалося тут спіймати, половити непогано окуня. Ну і надіюсь, цього разу теж вдасться когось нам обдурити. Почну з токсика. Подивимось. Можна було б половити ще й там, де я був зранку, але ж вітер такий, що ну блін, ну нереально. Рибка то дуже прохана, одного окунця я там спіймав, він там по-любому не один, але ж в таких умовах стояти отам, мучитись, то краще вже переїхати на якесь друге місце і пробувати тут. Є, друзі. Ага. Хто це у нас? А це у нас красень окунь. Все-таки я його знайшов. Так. Отакий, друзі. Окунець. Зробив закид під, під ту сторону. І отакий ось красень. Стою ось в чоботі. Ось такі рихлі вже закраїні. Отакий окунь. Так. Є. Є. Це добрий. Окунець. Так. Он хто мені там приманку. Ну, такий лапоть, друзі. Такий сильний. Гарний окунь. Зараз максимально швидко перев'яжусь. В таких повітряних умовах це робити досить складно. Так, флюрик примотали, застібку, застібку, приманку і можна йти далі. Так, монтажик поновив. Отуди в самі-самісінькі пеньки.
Головне гарно заховати гачок в тіло приманки. Хоча є такі хащі, що... Так, це що було? Що, як, як запутається, то і не витягнеш. Є. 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 Бачите, окунь змістився. Минулого разу я його ловив ближче до русла. А тепер він... Так. Отакий кабан. Так. В те ж саме місце. Глухий коряжник. Приманка толком навіть до дна не падає, по гілках пересувається. Є. Є. Приманка висіла. Гарний. Дебелий окунь. Ого. Ого. Друзі. Ой, подивіться на цього кабана. Так. Ну, бачите, запутався я. Заплутався. В таких умовах рибалить. Ну, добре. Так. Ну що, друзі, отакий полкілушний окунь у мене в руках. Подивіться, друзі, який красень. Ну, бачите, півдня їздив, шукав, шукав. Якщо, по правді кажучи, вже і не надіявся сьогодні його знайти, так як в деяких місцях, там, де він доволі стабільно в такий час брав, сьогодні там зовсім ніякого майже результату. Ну і тут, бачите, пішов шукати по нових місцях і знайшов його просто-напросто в глухому коряжнику під лісом. Отакі окуні.
Є. Є. Черговий кабан. Черговий кабан. Отакий, друзі. Кабанюра. Один в один лапті які. Оце горбачі. Все, друзі, буду обідати, не буду нікуди вилазити. Заліз я в отакі хащі. Ще тижнем раніше я б сюди не дійшов би, так як рівень води був достатньо високий. Зараз вона вже трішки почала падати. Ну і я прямо тут з бобрами пообідаю. Їм зараз легко, зим немає. Там трішки далі молодняк. Таке як хто косою пройшовся. Позрізав увесь. Збільшив вагу. Вітерець не дає влучно зробити закид. Не хоче. Ну або ж десь змістився. Це з двох одну. Або вже втратив цікавість, або десь перемістився під інші коряги якісь. Ага, сидить. Перевалив приманку через корча. І він тут відразу ж і схватив. Змістив лівіше закид. Кабан.
Такий, друзі. Під пів кіло окунь. О, бачите, рибка трішки змістилась лівіше. Тому треба час від часу <clears throat> пропрацьовувати різні ділянки. Ну, отак ось такий, такий горбач. Так. Трішки не докинув, куди хотів. Є. Є. Оце злюча клювака. А риба яка, ви тільки погляньте. Черговий закид і... І кабан за кабаном. От. Для такої риби й потрібна палка. дванадцять-чотирнадцять грамів. Дехто в мене питає, навіщо тобі палка до чотирнадцяти грамів? Можна ж до восьми, там, до десяти. Ну, от в таких умовах <clears throat> навіть в деяких ділянках по руслу треба другим разом закинути і вісім, і десять грамів плюс приманка. Ну от такий окунь, друзі. І стоїть весь під тією стороною, <clears throat> хоча на минулій риболовлі стояв під цією. <clears throat> Ну, води трішки впало і він пішов туди по корчах. Та тут без човника зовсім друге діло. Ні кущі б не заважали б. Ну, з човна не можна. Що з берега достав, та й твоє. Я і так заліз, продовбав дірку в закраїні. Є. Є. Впевнений тюк і черговий мордатий окунь.
Отакий. Є. Є. Блін, який же ж це. Яке це задоволення, коли ти півдня їздиш десятками кілометрів, шукаєш ту рибу по такому вітрові. І коли ти її знаходиш і в тебе з кожного закиду клюють отакі окуні, ну це, друзі, це як винагорода. Отакий класний кабан. Прижимчик був тільки що. Я вчасно не зреагував. Всік рибу і зайшла в гілля, і все. Нічого ти не зробиш. Я не знаю, там або якась сітка, або ну, в одному місці. Це зараз я всік рибу. Перед цим у мене там декілька обривів вже було. Ну, бере, бачите, тут для розуміння та сторона — це суцільний весь затоплений ліс. Чому він там сидить? Тому що там, ну, в першу чергу, там укриття. Там дуже багато коряг, де він пасе малька, ховається від щуки. Вон, бачите, зацепі. Тільки но перев'язався і прийдеться знову відриватись. Є. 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 Такий окунь.
Риба. Це риба. Блін, зійшла. Ай-яй-яй-яй-яй. Це була риба. Може, даже навіть велика щука. Ну, не відкусила і то добре. Так, друзі, ну, отакий мій сьогоднішній здобуток. дванадцять гарних окунів. Такий розмір, я рахую, що такий результат за день це краще й бути не могло. Тим більше, що півдня їздив, шукав, тинявся, ну і знайшов його в лютому коряжнику, в затопленому лісі. Отака. Отакий результат. Все, друзі, їду додому. Накрутив сьогодні немало небагато. Не один десяток кілометрів. Рибу знайшов взагалі не там, де розраховував. Там, де був зранку, піймав всього одного окуня. Ну, можна було б його там повимучувати, але ж там така ділянка відкрита, вітер не давав змоги нормально половити. Вимушений був переїхати в друге місце і знайшов окуня прямо в лютому коряжнику під лісом. Ну, тобто вся берегова лінія, з роками старі дерева лягають і лягають в річку, і там утворюється такий суцільний коряжник. Ну, там окунь сьогодні і був. Так що такі, така, друзі, сьогоднішня риболовля. Спіймав більше, трошки більше десятка гарних окунів, ну і з чим і задоволений. Так що буду їхати додому. Навідривався сьогодні. Буду їхати додому. Скоро стемніє. Так що, друзі, до скорих зустрічей. Зустрінемось. Всім пока.